Ми незалежні та непереможні, підкорити нас ніхто не спроможний. Наша територія від Львова до Донбаса. Ми одна сім'я, ми нація, єдина раса з Криму до Чернігова, нащадки козаків, з Харкова до Києва та аж до Карпатських гір нездоланна воля жити незалежно.
Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, боротьба продовжується. Тема сьогоднішнього заняття буде рух в лісі, також штурм приміщення, пошук диверсійних груп супротивника та ліквідація їх. Вирушаємо на місце проведення тренувань.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і ще б хоч раз побачити його живого.
Когда себе условно напротив себя мишень взял, и когда только он приземляется, он сразу должен взять ее в прицел.
Ее же и брать, да?
Она в слезах, она в ранах, стонет от боли. Она свободна и не хочет жить больше в неволе. Не сломать ее немало, хлебнув уже горя. Слава Україні, вечная память героя. Сльози в очах, змучене тіло, стогне від болю. Вона вільна і не хоче бути в неволі. Не зламати хоч немало, ковтнула вже горя. Слава Україні, вічна пам'ять героя. А я люблю свою страну, люблю Украину. Она едина, нераздельна от Львова до Крыма. Харьков и Киев.
Херсон, Одесса, Тернополь, неважно кто откуда, сила в единстве народа. Нас вечно ссорят, столкнуть пытаются лбами, поливают грязью, льется ложь целыми днями. Но не сломить казацкий дух, не убить сердце памяти, не потушить в душе огонь, не погаснет то пламя. Пламя надежды, веры и правды, пламя свободы, что хотят потушить депутаты. Пламя любви, пламя чести, воли и дружбы. Это то, что всем нам очень нужно. Не приходи, русский, с войной, приди лучше с миром. Тебя всегда считала братом вся Украина. Слава героям, патриотам, погибшим за волю, позор лживым ублюдкам, испачканным чужою кров'ю. Сльози в очах, змучене тіло, стогне від болю. Вона вільна і не хоче бути в неволі. Не зламати, хоч немало, ковтнула вже горя. Слава Україні, вічна пам'ять героїв.
А на ранок там впав білий сніг, ти побачив це, якби тільки міг, як кулі крізь крони фарбували по білому червоним. І ти почув би, як стало дуже тихо, ані звіру рику, ані птаха крику, лише ліс плаче за річкою, густою ялиновою смолою. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісни.
Шабля – це зброя, шабля – це правда, шабля – козацька це сила і влада, серце, кохання, душа, та коли треба, скажемо ша! Коли треба, скажемо ша!
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, гуртуємося, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було в нікого. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі, серця. Будемо стояти ми до кінця.